Друзі, ви пригадали, хто до нас сьогодні прийшов? То ми так розпочинаємо.
Мы знаем, двоих мы знаем.
Двоїх ми знаємо.
Зі святом вас, закоханості, любі друзі, поєднуйтесь тільки з відчуттям любові та бережіть своє кохання.
Заходи, заходи, заходи.
Але він не був тут, я так розумію, да, спочатку? Ні?
Він спочатку тут був, але ви ж бачите, що в якому стані, і ми ним не користувалися, тут користувалися інші люди ним. Там є душова кабіна, але вона в такому ж стані, тому хочемо зробити і душову кабіну, бойлер поставити.
Треба зробити.
Бувають такі ситуації, от дитина трохи не добігла, не то, не сьо, щоб ми могли користуватися тим для дітей. Тут я планую зробити для реабілітолога, повністю для реабілітолога кабінет. У нас є, да, у нас є сенсорна кімната, яка лежить складена, тому що її нема куди поставити. І у нас є це сухий басейн, знаєте, як у дітях в ігровій кімнаті.
А що таке сенсорна кімната?
Басейн із такими так, сухий басейн, там сухий душ, ну, сенсорне, те, що на тактильні відчуття.
А, шариками.
І у нас є бігова дорожка, два орбітрека і два велотренажера.
Ну, да, спортивного куточка у нас вистачає тут.
Тобто, але в нас немає реабілітолога. От тут, якщо зробиться повністю приміщення для реабілітолога, тут буде
Ну, тісновато, тісновато буде.
в тісноті да не в обіді.
Так.
Дивіться, у мене є два товариші, вони масажисти професійні. Ми знаємо, що вони мають якусь освіту стартову, скажімо так, по анатомії. І вони зараз працюють реабілітологами, бо вони зв'язані якраз із м'язами, зі всіма цими проблемами, які є у військових, і можливо, там тебе треба шукати.
Я вже зверталася.
Серед масажистів, не серед соціальних педагогів, а через
Да, через волонтерство.
Я зверталася, в мене, тому що я також я медик, і психолог, і масажами займаюсь. І я зверталась до керівника установи однієї, до школи масажистів. Він каже, я можу надати вам безкоштовно навчити когось. Але, розумієте, людина, яка прийде, ну, вона хоче нормальну зарплатню. Тобто масажист зараз за одну послугу може заробити 500 гривень, і за день він може заробити свою зарплатню, яку ми тут за місяць.
Це ви скромно так сказали.
Ні, ну треба забувати, що це нелегко все робити.
Звичайно, нелегко, але ну, сюди може піти тільки або студент, або вже пенсіонер.
От у нас сидять хлопці, які, в принципі, можуть працювати. Чому не надати їм робочі місця? Держава з того виграла, а не вони сиділи тільки на державних субвенціях. Так чи ні? Ну, це моя особиста думка, але
Слухайте, а програма безбар'єрності ця, як вона там?
Та яка там програма?
Вона не працює.
Не працює зовсім, да?
вона не працює, тому що не кожен хоче брати це відповідальність.
Вона не працює і.
Якщо ти береш на роботу таку людину, ти маєш до нього приставити, наприклад, на 4 таких людей в організації має бути якийсь майстер, який за
Мастер.
Стажер.
них відповідає.
Як раніше було стажер.
А це додаткові
Наталя, ти ж пам'ятаєш, коли кооператив був в школі?
Да.
Володя, майстер, этот, все.
робочі місця і додаткові витрати. Хто хоче.
От там теплиця, і отут перед вами теплиця, ота велике. Дві теплиці, от дітки хай йдуть. На одна печериця 120 гривень в магазині, 70 гривень на базарі привозять. Печериці ростуть з утра до вечора, з вечора до утра. Понимаєте? Я вже не говорю про зелень.
Дивіться, а на кухню чайник 20-літровий, який тримає постійну температуру.
О, круто, давай.
Потрібно вам?
Нам все надо. Давай.
Я тебе говорю, тут как раз.
Зараз на теперішній час Наталія Олександрівна казала, що ні.
Пане Іван, а ви не заходили на кухню?
Ні.
Сейчас зайдем.
Ні, зараз йдемо.
На теперішній час у нас
Зараз зайдемо, ви все побачите.
Наталья Петровна, я же не познакомил с нашим, если мы так под волонтеры, ну так, вроде да, скорее да, чем нет, то это на всю голову волонтеры.
діти вже майже місяць без харчування.
<laughs> Если так это можно сказать.
Нам такі потрібні, да.
Ну, привеземо. У нас є такий.
Бо батьки поки що дали тимчасове користування ту міні-плиту для
Це добре.
Зараз ви побачите.
того, щоб діти хоча б елементарно, ну, вчилися готувати їсти. Це так, маленька плитка, чайник це взагалі, тому що ми користуємо.
У мене навіть є фотографія його.
Нас чайник.
Ні, там 19-літровий, який виставляється температура до 120
Я
Да.
градусів, і вона постійно тримається.
зрозуміла, про що ви.
Ну, це взагалі було б чудово, да.
Це взагалі супер.
Так.
Чудово.
Ой, бомба, я знаю, про який це клас. Давай.
Ну, да, ми коли були в Надії, приводили.
Якщо ще є щось, давайте, давайте.
Так, ну давайте зайдем сначала на кухню тогда.
Так, пройдемося.
Так, так.
Ну, роутер є в мене, ну він на пару місяців, мабуть.
И потом.
Ну да, оце щоб оцю, да, провести. Зараз я вам покажу.
Це краще, щоб хлопці, що проводили, у вас телефон є, ви їм позвоньте, скажіть мені параметри.
Є, я ж вам кажу. Значить, сюди треба поставити, сюди цей роутер поставити, щоб він йшло туди.
Це, скоріш за все, це гіговий вам.
Так, показую кухню.
Ну, звісно, гіговий.
Тут замінять тільки оці світильники на ці ледовські, да?
О, дивіться.
Замінять повністю вимикачі, розетки, добавлять нам розетки. Але оце все ми просто вже сюди не дихаємо, щоб воно не попадало на голову. Оце я хочу, щоб воно збивалось абсолютно все. І тут просто зашпаклювали і, ну, якби, і пофарбували.
Без плитки.
Не потрібно тут. Єдине, що потрібно, фартушок зробити ось тут, да, ну, і заміна, звичайно, цього фартушок зробити тут, і фартушок зробити тут.
Ну да,
Стиральну машинку нам обіцяли, але поки що немає. Якщо у вас там коло чайника валяється стиральна машинка,
Слева, слева у нас лежит.
да, То это.
Будемо мати на увазі.
А там десь може під этим плитка, то ми теж.
Квадратов 50.
Да. Ні, не плитка, а плита, щоб загріти.
Це не лякайте
Бо бачите, ось дві мікроволновки, яку ви подарували.
Це
Тому якби, ну, вона займає дуже.
Так, а витяжка у вас теж не працює, да?
Що-що?
Витяжка не працює?
Чого не працює? Вона, мабуть, працює, але вона безсмислена, чесно кажучи.
Включається тільки, да, її немає, що включає, там
Так.
Там уже давним-давно.
Пол тут в нормальному стані, то щоб удешевити процес, його не
Нормально, нормально. Я думал, вообще плохо.
Я забрати, да, підходить.
потрібно. А саме, ну, якби оце, і прибирати оці карнизи, ті, що висять, просто ми також боїмося до них притрагуватися, щоб вони не попадали на голову. Да. Але воно ще у нас на балансі. От воно, оце воно у нас числиться, рахується. Ще я за нього відповідаю.
Тюль сюда надо свежая.
Наталья Петровна, а вам тюль нужна?
Владимир Витальевич. Тюль, да.
Галіра нам предоставила тюлі штори, до речі, вони нам цілий этот привезли комплекти, да.
Да.
Вони змінили інтер'єр у ресторанному комплексі.
У нас есть хорошая.
І у вас, ні, якщо і у вас, і вони не помішають, щоб було комфортно всім.
Що, проходимо, да?
Доброго дня.
Діти, пройдіть, будь ласка. Так, заходьте до нас, виключаємо, вимикаємо, дівчата, вимикаємо.
Лінусь, Лінусь, давай. Боже, яка ти гарна сьогодні. Ну, красуня, Лена яка гарна.
Все, стулья?
Сідай.
Стулья?
Даночка, ну туди можна зайти.
Александр, подержите, пожалуйста.
Да, давай, да.
Или на стул он положите.
Там на стул.
Ось Саш, ти бачиш?
А вот сюда, да.
Я не тебе спрашивала.
Куда там сумки? Лена, давай. Влада, отут біля Саші.
Дуже приємно знайомитися.
Ось, дивіться, ці тренажери, про які я казала, бачите, вони тут просто закидані.
Це наш соціальний працівник Євген Валентин, ми її прийняли до себе.
А коли там воно буде в тому
Вона вже людина працює, людина
Ну да.
кабінеті, воно буде
заспокоїться, ми її
Тут вони не
якби
підтримуємо.
функціонують зовсім.
люди зможуть ним користуватися.
Гарний колектив, гарний колектив. Трошки не хватає.
Намагаємося чим
А це ви там інтерактивну дошку сюди.
Трошки не хватає інтерактиву.
Я хочу сюди інтерактивну дошку. І як буде ремонт, я хочу, не знаю, вони зроблять чи не зроблять.
Відійдіть навіть, Тамара Миколаївна з дітьми.
Тут пластикові двері, оці такі
Да.
Щоб закривали.
прозорі, да, щоб це був окремий кабінет.
Всяких мелких матеріалів, все, що можна було, це так зробили.
Що під рукою було?
Да?
Дуже круто.
Корова на трьох ногах, вибачте, стоїть, інші не знайшли, але заховали вроді як на чотирьох. Ось ще робимо, мальви хочемо досадити.
Ви молодці.
Отак людина себе заспокоює. Ми її підтримуємо, ми її розуміємо, що дуже важко.
Мене питають, на що тобі? Я кажу, я так тікаю від війни. <laughs> Я тікаю таким способом від війни. Діти, головне діти. Ну, я вчуся в них, вони в мене.
Життя почалося заново. І дуже добре, що попала в такий колектив і що взяли мене на роботу. Ви ж знаєте, як переселенці беруть на роботу. Дякую велике, що колектив взяв і підтримав, і завжди підтримує. Що б не сталося.
Тягаю з собою на всіх екскурсіях, показую місто,
Це правильно.
Місто показує, да.
заспокоюю, тому що я знаю, що таке психологічний стрес, що таке травма, що таке потеряти багато людей.
До музеїв ходимо.
А які музеї були?
Так що навчаю. Ой, де ми тільки музей Гончара була.
Гончара останні були. Задоволення, просто задоволення. Ви ще
На виставку не попала фіалок, тому що повітряна тривога була в п'ятницю, і ми не встигли туди потрапити.
да. Не було як.
Якраз же ж знов була 9 по 11 число на метро Театральній.
А на Десні ж вона наче.
Ми тільки зібралися і тут уже оголосили повітряну тривогу, ми злякалися, щоб наших дітей же ж нікуди не...
Ну, не можна ж з
Ну, це по
А
ними, не
закону
так ми, як
можна.
не.
завжди, де ми там планетарії, екскурсії, дитяче містечко професії, ну, все, що є, все.
Молодці.
Діти наші з руками, діти роблять такі лілії. Ну, ви розумієте?
Їхав підтримати.
Бучі.
Я сам, да, я сам з Бучі.
Але воно ще не закінчене. Що діти роблять трошки повільніше, ніж звичайні люди.
Я тверезий. Я сам маю проблеми деякі зі здоров'ям, і мені дуже важливо це все було. Звичайно, окупація все змінила, бо там люди могли там і залишитись ті Бучі. От, але людей просто класно.
Житло. Нам потрібно хоч якесь житло. Хоч якесь.
Це
У мене там багато друзів
Клеймо містечко.
Бучі?
в Бучі було, да. Але більшість встигла піти.
Все, хто в нас же машини, розумієте, от саме більше постраждали люди, хто жив на окраїнах і в кого не було машини.
За 7 місяців прожила в погрібі. Мені потрібно хоч що-небудь
От у нас, припустимо, вдома була лежача людина.
тільки житло.
Угу.
Машини немає. У перший день всі поїхали, сусіди нікого немає. Евакуація була ближче 8 числа.
Угу.
Тобто, і, ну, важко це все.
Я теж був в окупації, але я був трішечки в іншому місці. Ми були в районі Мотижина.
Інше.
Вони якраз з тієї сторони зайшли, і там якийсь трикутничок був, де
Мотижин, ну знаю, звичайно. Там дуже постраждав Мотижина, ну саме розруха.
в тому районі. Три рази заходили вони, там
А ми от придумали потім таку річ, всі люди, які були в окупації, ми потім зібрались і проводили для людей такі реабілітаційні вечори. Хто що міг, там читали вірші, музику. І оце ми 2 роки 2 роки займаємось.
через творчість.
Так дивно, що до війни не об'єднувались так. А зараз всі, хто залишився там, Буча, Бородянка, Ірпінь, Ворзель, і ота вся сторона, ми всі об'єдналися, в нас вже така велика творча родина, і ми робимо реабілітаційні такі вечори для людей. Ну, важко людям зараз, всім важко.
Я переселенець з Каховської ГЕС. Ви допомагали нашим односельчанам. Я зверталася до Володимира.
Мгм.
Наші односельчани тут, ви допомагали це житло. Ми 7 місяців з чоловіком поранені. Нам з 24 на 25 прилетів снаряд, ну, щось прилетіло, ми не знаємо.
Мгм.
У нас контузії, поранення, ми до цих пір лікуємося. Чоловік в мене онкохворий.
Мгм.
Що-небудь, аби тільки було вікно. Я 7 місяців прожила в погрібі в сільському. Що-небудь. Я вас заклинаю. Дуже дорого. Невыносимо заплатити. Ми платимо однокімнатна квартира, це ми знайшли по дешевці, скажімо так.
До речі, в цьому будинку вони знімають квартиру якраз тут поруч, що Тамара Миколаївна може.
В цьому будинку ми знімаємо квартиру 6 тисяч і 3,5 тисячі за комуналку. Нам на їжу не вистачає. Ви, вибачте, якби не пайки, то ми, мабуть, би з голоду протягнули, а ліки. Ми лікуємося постійно. Данія дала кошти, ми звертались.
Данія?
Данія.
Країна.
Да, країна Данія. У мене було поранення челюстно-лицеве. Вони зробили мені 3 операції, але грошей не хватило на четверту. Ну, все одно наші лікарі пішли мені на поступки і протезування зробили. Ну, шрами, понятно, не прибралися. Дуже важко. Вибачте, друзів вбито, родичів вбито, села немає. Наше село Козацьке.
Угу.
З 8 тисяч населення там залишилось на сьогоднішній день 38 чоловік. Позавчора вбили сусідку. Поїхала за хлібушком, бо волонтери вже не приїжджають. Нема можливості такої. Там все время, все время. Дрон догнав, і машина згоріла разом з ним. Ну, мати поїхала здавати ДНК.
Скажіть, будь ласка, вони, як сказати правильно, виїхати не можуть фізично, да, там?
Виїхати. Як вам об'яснити? І люди з різним менталітетом.
Все, зрозумів, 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 зрозумів.
Хтось сказав, я тут і помру. Ми виїжджали дуже страшно з чоловіком. Ми ще попали під бомбіжку на Антоновському мосту. Нас спасло те, що, ну, в общем, важко. І на Василівки, коли виїжджали, то врятувало те, що чоловік онкохворий, і 5 дітей у жіночки було зовсім маленьких. Вона їхала зовсім маленьких, від 5 місяців до 6 років. І нас це врятувало, що ми приїхали в Василівку за один день. Але тут, вибачте мене, любе модульне містечко із палок, аби було вікно. Все одно, що мені, я не можу платити такі гроші, кошти. 2 тисячі платить держава мені, але тепер я влаштувалася на роботу, мабуть, зовсім платити не буду. Але ви розумієте, в чому я приїхала? Шортики і футболка, і документи. Все. Ложка потрібна, вилка потрібна, білизна потрібна. Все потрібно. ООН видало один комплект, ну ми так одним зараз і обходимося. І
Треба список, що потрібно, я буду шукати, хто може допомогти, щоб
Письмо. Наталья Петровна, напиши письмо.
да, щоб розуміти взагалі, чи я розумію.
так не тільки я за себе прошу, я прошу за все село, яке тут. А нас тут дуже багато.
Алена, мы уже на Корчеватом, уже на Корчеватом.
І дуже багато людей не можуть влаштуватися на роботу.
Мы сейчас в центре, будем сюда выезжать или нет?
Переселенці.
Отак відповідають.
Да, собирайся.
Ви тут вільні, а нам вертатися нема куди, і ми не повернемося. Там кожен камінчик буде напоминати, а тут застрелили того, а тут катували того. Ну, я не можу морально повернутися додому.
Я розумію.
Навіть якби я захотіла, і там все відбудували, рай зробили, я тут не повернуся. І в мене вік.
Те ж саме мої друзі з Маріуполя кажуть, вони не можуть повернутися в Маріуполь, бо
Ну, я не знаю, ну, наверное, случайность, наверное, таких уже слов нет. В машине оказались ходунки, и сейчас вашим тут коллеге, мы его очень.
Случайности не случайно. Олені Володимирівні сину.
А на син, да, у неї ж син.
Вот видите, а да, а я же даю вопрос, а надо?
Ні, ну.
Все такие, ну мне нет, я говорю, да, слава богу, что тебе нет, а соседям. Вот вся беда то, что мы близоруки. Мы смотрим вот максимум, ну вот, <laughs> Самсон я имею в виду.
І коляску також нам треба.
Давайте мы к этому вопросу чуть-чуть вот сейчас закончим.
Ні, ну може там коляска возле ходунків.
Ні, коляска є, але я її ще не забрав.
Так само ж кажу, Міша, можливо, Міш, може хтось у вас є знайомі, які в Бучі потребують ходунки або коляски?
Ні, ходунки вже поки нема.
Вже нема. Коляски, якщо такі є люди. Ну, Сашу ти. Друзі, ви пригадали, хто до нас сьогодні прийшов? То ми так розпочинаємо і двоїх ми
Мы знаем, двоих мы знаем.
Вітя, кого ти знаєш?
Ой, я уже не знаю, как вас.
Я не знаю, но знаю.
Мене ти знаєш, Володю знаєш.
Не, его я знаю, его знаю. А вас я первый раз вижу, не знаю.
Так, потрібно ще раз по-заново познайомитися, да?
А, так вас тоже знаю, знаю.
Пригадати, да? Пригадати потрібно.
Знаю, знаю вас тоже, да. А так не знаю, я первый раз вижу, не знаю.
От те, що ми з вами на початку говорили, що сьогодні 14 лютого, да, як то кажуть, День Святого Валентина, День кохання, от вам і прояви любові, турботи, уваги до ближніх.
Праздник.
От ми з вами сьогодні ранок так і розпочали, да? І тепер ми бачимо тих людей, які дійсно турбуються, піклуються, люблять вас, розуміють наші теперішні ситуації, проблеми, і вони прийшли до вас, якби надати вам таку благодійну допомогу вашій родині і вам також. А зараз Саша підготувався?
Да.
Все, тепер можу говорити.
Ну, насамперед хочу привітати вас зі святом всіх закоханих, з Днем Святого Валентина. Вітаю вас з Днем Святого Валентина та зі святом всіх закоханих. Нехай цей день стане особистим у вашому житті, а серця переповнюються любов'ю один до одного. Бажаємо вам бути щасливими та радісними. Закохуйтесь та любіть один одного. Любов – то велика сила, яка дає чарівні крила і відчуття вічності. Перед любов'ю всі люди рівні. Зі святом вас, закоханості, любі друзі, поєднуйтесь тільки з відчуттям любові та бережіть своє кохання.
Молодець.
То есть еще не все.
Да.
До речі, Сашин вірш війшов в збірку «Рожева мрія», збірку львівський видавник, збірка патріотичних віршів, починаючи з 2014 року. І він єдина людина з інвалідністю, який вірш якого війшов в збірку. Зараз видається збірка.
На барикадах правосуддя.
Так.
А це я буквально десь дня два назад написав новий патріотичний вірш. Ще я навіть його не назвав, думаю, назву пізніше.
Ми спробуємо тобі допомогти.
Пролетів чорний вихр над країною, під ногами вздригнулась земля. Краплі крові, як символ калиновий, ти несеш, Україно моя. Не журися, з тобою ми будемо панувати на вільній землі. І героїв твоїх не забудемо, що стояли на смерть на межі. Недаремно життя загартовано, час проходить у тяжкій війні. Хай нелегко, а вже ж відвойовано кожну краплю святої землі. У похід славні воїни збираються визволяти з московських кайдан Україну, яка не ламається, мов калини червоної стан. Дякую.
Говорити тільки мовою серця, я потім скажу. Давай з тобою говорити мовою серця, до справжньої любові це єдині дверці, не треба перекладач, все і так зрозуміло, мова серця, то велика сила, ніяких законів і ніяких правил, ніяких забобонів, бо не в тому чари. Цю мову зрозуміти дуже легко, друже, це вона окриляє наші стомлені душі, її не змити у душі, не купити за гроші, почути її можна десь на площі, у поїзді, в тролейбусі або у ресторані. Мова серця, вона така бездоганна, варто тільки послухати серце, варто тільки його почути, хай ця мова по світу лється, тільки з нею ми дійсно люди є. Мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця, мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця, мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця, мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця.
Викладають у школах і вузах, але знайома усім, хто до серця слухав, мова серця, те, що мова серця, те, що потрібно тобі. Хтось каже, що мови не існує цієї, і вірить у заглох лиш від батареї, а хтось її шукає по містах і селах. Вона буває печальна, буває весела, мова серця, друже, то є мова уваги, то є мова добра, то є мова поваги. Як багато написано нею віршів, може, ти також їх писав у тиші, варто тільки послухати серце, варто тільки його почути. Хай ця мова по світу лється, тільки з нею ми дійсно люди всі разом. Мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця, мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця, мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця, мовою серця, мовою серця, з тобою говорити тільки мовою серця. О, круто! Це круто! І ще раз так. Є! Бачите, як ми з нуля. Ніхто цю пісню не чув, а ми її вже знаємо. Чудово.
Включаємо музику.
Так.
Я песню это я первый раз слышу.
Мы выяснили, что толстый это ты.
У меня техника тяжелая.